Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мега Товарка. Мене звати Михайло, це Андрій. І сьогодні ми вам розкажемо про а, с- найпростішу схему а, заробітку на Olx. Тобто буде шість кроків, які зможуть вам, ми розповімо, як продавати на Olx або на інших дошках оголошень свої товари, а, товари для покупців. А, і так, е, перший пункт – це як вибрати товар, і який товар популярніший. Найпростіший спосіб – це зайти на Olx, опуститися в самий низ і подивитися, там є е, така закладка, а, як е, популяр, популярні запити. Тобто на, на цій закладці ви зможете подивитися а, найпопулярніші ключові запити покупців, а, які шукають товари на Olx за якийсь там період часу, за два місяці, скажімо так. Вот. Е, фахівці зараз визначають найпопулярніші категорії, е, в яких шукають товари різні а, ваші покупці, клієнти. Це е, одяг та взуття та електроніка. А це такі товари, як можуть бути такі товари, як меблі, одяг, взуття, дитячі товари і різні побутові речі і та інші.
Далі у нас другий пункт — це аналіз е, конкурентів. Ось на маркетплейсах, на дошках оголошень. Тобто е, конкуренція оголошень є неймовірно великою. Ось для того, щоб виділитись, вам потрібно е, проаналізувати свій товар, е, свої, свої позиції та подивитись на них з точки зору покупця, як е, зацікавити покупця, е, як е, зробити так, щоб е, покупець вибрав саме ваше оголошення. Ось, е, перш ніж закупляти е, товар, потрібно е, проаналізувати е, характеристики, опис е, ваших конкурентів.
Йдемо до третього пункту. Тут все дуже просто. Е, Получається, ви зрозуміли, що хочете продавати. Подивилися, в якій ніші менше конкурентів, або ви знайшли, допустимо, товар по мінімальній ціні і з великою маржинальністю. А далі переходимо до переговорів з постачальником, тобто його задача буде якомога найдорожче вам його, цей товар продати, гуртом або в роздріб, неважливо. А ваша задача його якомога дешевше для себе купити, тому що вважайте на логістику і на все, на інші фактори. От, е, після цього, як ви поторгувалися аргументовано, обов'язково торгуєтеся з постачальниками, от, вказуєте на інші ціни, на інших постачальників, тобто таким чином ви зможете, скажімо так, збити ціну. Після цього себе убезпечити, е, купляйте краще через якусь Olx доставку або на, накладеним платежем.
Тобто на це так само звертайте увагу, тому що ну, постачальники різні, можуть і обдурити. Так? І таким чином ви зможете е, купити товар. Після того, як ви зробили безпечну покупку, любим для вас зручним способом, е, очікуємо на товар, приступаємо до слідучого етапу.
Наступний етап в нас йде розміщення ваших оголошень, позицій. Ось, дотримуємось шести пунктів розміщення позиції. Тобто перший пункт – це написати привабливий заголовок, другий пункт – зробити якомога більше якісних фотографій, третій пункт – написати опис, четвертий пункт – вказати привабливу та коректну ціну, і шостий пункт – заповнити всі фільтри.
Після цього вам треба буде налаштувати е, все для того, щоб у вас був гарний сервіс. Тобто п'ятий пункт – це у нас обслуговування покупців та сервіс. В чому він полягає? Я виділив чотири головних пункти. Так? Перший пункт – бути завжди на зв'язку, тому що покупець може передумати дуже швидко купляти у вас товар. Тому як гарячий клієнт найкраще для продажу. А далі другий пункт – бути коректним у спілкуванні з клієнтами, з вашими покупцями. Третій пункт – це робота з відгуками а, і з негативними ситуаціями. І четвертий пункт – це, знову ж таки наголошую, остерігайтесь шахраїв, якщо ви продаєте десь на Olx або на якійсь дошці оголошень, спілкуйтеся з вашими покупцями тільки в цьому сервісі, щоб не виходило за якісь рамки, там ніякі фішингові сайти, ніяке посилання, ви не переходите.
Далі в нашій схемі шостий пункт – це отримання прибутку. Після завершення угоди обов'язково отримайте свої кошти. Також не забувайте вести облік та залишки товарів та рахуйте свій прибуток за допомогою інструментів, таких як Google таблиці, сі ар ем-системи, один ес та інших, та інші зручні системи для вас. Старайтесь також повторити цю схему і далі, та для того, щоб масштабуватись. Як завжди, ми в минулому відео розігрували павербанк. Ось, і цей павербанк відправляється нашому переможцю, якого ми вибрали за допомогою рандомайзера. І хочеться наголосити, що в цьому відео ми також розігруємо крутий приз. Це буде багатофункціональний зарядний пристрій, тобто кабель, який підійде для вашого любого девайсу.
Тепер саме головніше і найцікавіше, тепер ми будемо показувати, що ми купили на у постачальника безпечною доставкою Olx.
Друзі, забрали посилку з Нової пошти, замовляли ми її на Olx, Olx з доставкою ось у продавця. Тобто тут знаходиться цілий ящик двадцять п'ять кілограм е, товарів для фітнесу.
A few moments later.
Так, ну ось ми і спеціально для вас купили цей mixbox на Olx. І зараз ми покажемо, що ми купили за тисячу сімсот гривень разом з доставкою нам вийшло, так? А тут у нас виходить сімдесят п'ять товарів, а середня вартість товару вийшла двадцять дві гривні. А, тобто в нас є там сімнадцять позицій, е, мається на увазі, що у нас е, сімдесят п'ять товарів, але сімнадцять позицій, деякі повторюються. Є нюанс, є товари, які е, є різні розміри і різні кольори. Зараз ми це все вам покажемо.
Так, приступимо до першого товару. Це у нас така машинка, станок для е, загортання, скручування голубців та долми. Ось, в принципі, вона китайського виробництва. Такий товарчик.
Далі у нас іде отакі наколінники, тонізуючі, коригуючі. Ну, такого плану, один без, получається, без упаковочки, один з упаковочкою. Знову ж таки, звертаю увагу, двадцять дві гривні, вони дорожчі коштують, тому дивіться.
Тут в нас далі йде такий подрібнювач е, овочів та фруктів. Ось так працює.
От такий, получається, у нас станок для заточення ножів і інших ріжучих предметів. Електричний він від батарейок.
Так, далі у нас тут йде два ножі для чищення риби.
Ось такі носочки, так само тонізуючі.
Так, у нас тут бачу дев'ять штук браслетів від комах та комарів. Вони різнокольорові всі.
Це прикольний товарчик. Це у нас виходить... Ой,
<laughs>
<laughs>
Блять, а що це?
а что это, я сам не знаю. Как оно, блядь, мы ж искали? Ты... Коригує. Коригуючий тренажер.
<laughs> Блять.
Корсети на коліні. Такі з пружинками, прикольні. Так само прикольні товарчики.
Так, далі у нас тут ще є товар для кухні. Це у нас є е, підставки, холодильник, тумбочки силіконові.
Підставки в холодильник силіконові. Ну, це мелочь така, скажімо, це три брелочка. Тут написано «Доброго вечора, ми з України».
У нас тут є силіконові кришки для посуду. Ось є як круглої форми, так і квадратної.
Далі позиція кухні. Це у нас для шприца кондитер, кондитерного.
Е, такі от штуки з мішочками, насадочки. І отака прикольна відкривачка, яка говорить Зеленським. Мовою, мовою Зеленського.
Голос.
Голосом Зеленського.
Блять.
<laughs> Голосом Зеленського. Та що там по новому? Давайте доставай.
Так, далі у нас йде такі тонізуючі пояси для е, фітнесу. Ось їх тут дев'ять штук, вони всі різних розмірів та кольорів. Ось підходять як і для чоловіків, так і для жінок.
Найбільше попалося товару. А, це у нас пояс для схуднення, сауна ще називають. Таких тридцять штук попалось. От. Тобто вони різного так само, вони одного кольору, але різного розміру всі.
Так, далі у нас такий тренажер для ніг, для рук, в принципі.
Є такий коректор. Один попався на спину який. І попався е, чоловіча тонізуюча для схуднення майка. Такі дві штуки в одному розмірі.
Так, і далі ще нам попалися такі е, у нас е, тренажери для е, спини, такі мостики. Ось. Вони чорного кольору е, на три е, режими.
Так, ну от ви, ми вам і розповіли, які товари нам попалися в цій, скажімо, мікс-коробці, мікс-палеті, яку, яку ми купили на Olx у постачальника. Добре з ним поторгувалися. Цей товар вже викладений на промі на Olx. В принципі, вже є а, там збережені на Olx лайки,
Збережені лайки.
<laughs> сердечка.
Вже є е, деякі позиції добавлені е, в обрані. Ось, е, я думаю, що і в подальшому люди, які додали ці товари собі в обрані позиції, згодом їх придбають.
Дуже зручно, коли багато позицій безпосередньо одного типу. Тобто ці позиції, саме головне, на Olx можна просувати е, платно, і це е, збільшить шанси на продаж. Я думаю, ці товари дуже швидко продадуться, і ми заробимо грошенят для того, щоб купити новий мікс і е, вам показати на обзорі.
Е, Саме головне, підписуйтесь, е, коментуйте для того, щоб е, вигравати призи, для того, щоб спілкуватися з нами. А також переходьте в соцмережі, всі ці товари так само там будуть вже викладені.
Також хочеться зауважити, що вісімдесят відсотків глядачів нашого каналу на нас ще не підписані. Так що нажимай кнопку підписатись, став дзвіночок, щоб бути в курсі, коли виходять наші відео.
І виконуй постійно нашу просту схему.
Так, далі у нас тут є е, кришки для силіконові для е, різних, блядь. Твою мать, блядь. Силіконові кришки для чого, блядь?
Для посуду, для чого.
А, для посуду.